Я вам зараз такий прикол покажу, значить дивіться. Церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. А окей. Okay. Do? Uh, sit down. Sit down і after. Окей. Okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така фудкор-зона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це? Тістечко, коротше. Сидиш. В сидиш в церкві, сидиш. дуже цікаво, бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять не знаю скільки. Українці платять цього півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою у мене з собою ноти, де зараз щось тут духовне заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Щось типа Філадельфії. Щось солодке, масло, мед і мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати, Піаніст не зміг зіграти по нотам. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. У мене є плейбек і я вже заспіваю.